Слава Україні! Розпочалась 568-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну, застосувавши 22 дрони камікадзе типу «Шахед-136-131», з яких 17 було знищено засобами протиповітряної оборони Сил оборони України. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 92 авіаційних удари, здійснив 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. За уточненою інформацією, учора окупанти атакували Україну і застосували 47 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131», з яких 35 було знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Мороховець, Плетенівка, Петропавлівка, Кислівка Харківської області, Степок Сумської області, Новоселівське, Новоєгорівка, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Спірне, Курдюмівка, Кліщіївка, Красногорівка, Нью-Йорк Донецької області, Роботине, Запасне Запорізької області, Одрадокам'янка, Придніпровське Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилося близько 100 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському та Бахмутському напрямках противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах північно-східніше Берестового Харківської області, Білогорівки Луганської області та Богданівки Донецької області. Своєю чергою Сили оборони України в ході наступальних дій мали частковий успіх в районах Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» наші захисники стійко тримають оборону Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Малої Токмачки та Вербового Запорізької області обернулись для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському та Мар'їнському, а також Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії та відвоювати нашу землю. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат у живій силі та техніці. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади та наносити успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупаційних військ, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, 15 артилерійських засобів, 2 склади боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 620 окупантів, 15 танків, 18 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 47 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 корабель, 1 підводний човен, 14 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!